Сьогодні в мене фарширований перчик на вечерю. Ну і, звичайно, ділюся з вами, як я готую його. Доброго всім дня! Сьогодні буду готувати фарширований перець. На дворі холодно, погода погана, так що вирішила сьогодні зайнятися на кухні і приготувати смачненький перчик. Вибрала перець різний у мене, є колобок, а є ось такий, розмір різний, колір різний і сорт перцю різний. Повирізала зсередини насіння, зробила деякі лодочки такі, розрізала навпіл, а круглий просто вирізала всередині насіння і так буду начиняти. Є такий гарно, бачите, товстостінний, а є не дуже, але весь буде смачний і весь піде в мене на приготування цього перцю. Поки що перець в сторону, відварила рис, триста грам рису я взяла. Можна брати менше рису, більше м'яса, навпаки, хто як любить. У мене сьогодні триста грам рису і шістсот грам фаршу. У мене фарш курячий. І зараз буду додавати сюди зажарочку чи засмажку з моркви і з цибульки. Готую засмажку у свій перець. Трішки підсмажила цибульку, три середні цибулини в мене. Легенько так підсмажила і тепер додаю моркву, три морквини в мене. Роблю так чимало засмажки. Хочу, щоб було морквочки багато. Так що так. І зараз смажу трішки солю і смажу тепер цибульку з морквою. Підсмажилася моя морква з цибулькою. І тепер я додаю сюди томатного соусу ложок чотири, я думаю, чи навіть п'ять. І додаю сметани. Такі дві повні ложечки. І тепер ще нехай кілька хвилин протушкується. Ніяких спецій, приправ не додаю, тому що буду додавати в, вже у фарш весь приправи. Просто сметанка і томатний соус. Я посолила моркву з цибулькою і нехай протушиться.
Готова моя засмажка. Буду додавати її в рис. Рис я відварила так, ну, напів, до напівготовності, можливо, трішки більше він проварений, але не повністю готовий. Додаю сюди свою засмажку. Я сьогодні хочу так багато морквочки, щоб було і цибульки. Можна було більше фаршу, але в мене фаршу виявилось тільки шістсот грам. Ну, це також тут на любителя і за смаком, як хто любить. Хтось любить більше м'яса, менше рису. Не завжди виходить так, щоб було так, як ми любимо. Ну, сьогодні в мене так, шістсот грам фаршу і триста грам сирого рису. Так, трішки схолола морква чи зажарка із рисом. І тепер буду додавати фарш. Також перемішаю трішки. Буду, і буду досолювати і додавати приправи. Рис я як варила, солила, засмажку також солила. Так що буду досолювати вже небагато. Тут у мене фарш не солоний. І рис у мене такий, він не дуже солоний, то досолила. Додаю приправу у мене до картоплі. Хто яку любить, таку й додавайте. У мене сьогодні до картоплі є, то додаю до картоплі. Часничок копчений у мене, паприка також копчена. І він такий, бачите, суховатий, наче в мене цей фарш. Я додаю ще чотири, чи навіть тут п'ять, мабуть, у мене столових ложок томатного соку. Щоб більш він такий був соковитіший, тому що рис ще забере трішки вологу. Я подивлюся, як замішаю, то, можливо, ще трішки додам. Готовий мій фарш на перець. Ще додала суміш перців, приготувала, забулася додати. І додала зелений кріп свіженький. Можна ще й петрушки додати, ну сьогодні не додаю петрушки, тільки кріп. Фарш в сторону, готую заливку для перцю. У мене тут томатний соус, розбавлений томатним соком. Поки що виливаю отак. Додаю сюди сметану.
Десь три таких гарних повних столові ложки. Солі. Так само перчик додаю, тут у мене суміш перців, копченої паприки. Ну, все те, що додавала у фарш, так само додаю сюди чесничок. І додам цукру, тому що соус і сік такий кисленький. Перемішаю трішки і ще додам сюди води. І така буде заливка в мене. Все. Тепер буду вже начиняти свій перець. На деко кинула горошком перчик духмяний і лаврові листочки. Буду накладати і викладати в деко. На деко ще, на дно дека зараз ще заливочки трішки лину, як перед тим, як викладати. А потім вже буду заливати. У мене завдяки тому, що багато засмажки, то вийшло фаршу так чимало. В кожної жінки, в кожної господині є свій рецепт приготування перцю. І не завжди, наприклад, у мене його такого якогось там стандартного немає. Колись є більше фаршу, м'яса, колись менше. Так само і з засмажкою. По-різному, буває більше, буває менше. Так що і вподобання, хтось любить більше, наприклад, хтось може взагалі моркви не дуже любить, і цибулі менше додає. Ну, різні смаки. Так що я показую і ділюся своїм рецептом, і то, я ж кажу, це він не завжди такий, як сьогодні. Щось буває змінюється.
На дно дека линула заливки і так зараз буду викладати весь перчик. Начинила я вже свій перчик. Зараз заливаю заливкою і в духовку. Нехай готується. Залишився в мене фарш, хоч я так і гарно накладала, але нічого, заморожу, а потім підспіє в мене перець, начиню і на сковороді, тому що я тут небагато. Ще зроблю фарширований перчик. Поливаю отак заливочкою зверху по начинці і між перчик. У мене, бачите, тут деякий більший, то він більше виступає. Так що в соусі буде він менше. Але я думаю, що приготується він весь гарно. Приготувався мій перчик, такий гарненький. Бачите, він зверху не сухенький. Я поливала два рази, поки він готувався, я поливала його цим соусом, заливочкою цією, і прикривала пергаментом, щоб не засушився. Так що він вийшов такий соковитий і, думаю, що смачний. Зараз буду вже накладати, будемо вечеряти. Отака краса і смакота в мене сьогодні на вечерю. Подала вам ідею, щоб приготувати на обід чи на вечерю таку страву. Зараз сезон перчику, можна готувати. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.